Після відходу із Великої Новосілки, після відступу наших військ на нові позиції на півдні Донеччини, у нас відбулися і кадрові зміни. ОСУВ «Хортиця» очолив уже генерал Михайло Драпатий, і він, цей генерал, буде відповідати за величезну ділянку фронту, аж фактично від Куп'янська до тієї ж Великої Новосілки, до Запорізької області. Це вже за останній рік третя зміна командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Рішенням президента України було прийнято, власне, цю кадрову перестановку. Драпатий, окрім того, що очолює сухопутні війська, у нас ще і ОСУВ «Хортиця» так само тепер буде ним командувати і керувати цим угрупуванням військ. І з цим призначенням наші військові все ж таки пов'язують сподівання на позитивні зміни у вже 25-му році на фронті. Тим часом активно йде мова про те, аби розширювати мобілізацію, рамки мобілізації в Україні. І це питання президент Зеленський коментував учора в інтерв'ю італійській журналістці Чечілії Салі для газети «Іль Фольо». Розмова зачепила, в цій розмові було заторкнуто, зачеплено багато важливих тем, але ми, власне, звернемо увагу на коментар президента України стосовно подальшої долі мобілізації, чи забезпечує мобілізація на теперішній момент усі потреби українського війська. Тут визнав президент Зеленський, що це далеко не так, що справді є певне виснаження резервів в українському війську, і треба це брати до уваги, коли говоримо про мобілізацію. Однак, на даний момент якісь рішення стосовно того, аби знижувати мобілізаційний вік чи інші правила мобілізації змінювати, їх не розглядають в українському парламенті, як ми знаємо. Тобто наразі мобілізація триває в тому ж форматі, в якому досі існувала. Водночас український президент зауважив, що справді, якщо ми досягнемо такого моменту виснаження наших резервів і значна частина армії захоче просто піти з фронту додому, це призведе до повного краху, величезних проблем. В такому випадку, зазначив український президент, не треба було взагалі цієї боротьби проти ворога вести, треба в перший день тоді руки вгору піднімати і здаватися. Тому ми маємо вести боротьбу, і щодо мобілізації, очевидно, рішення будуть прийняті в майбутньому. Зараз можемо послухати пряму мову президента, як саме Володимир Зеленський це складне питання коментував і комунікував.
Згідно законодавства мобілізуються сьогодні 25 років плюс. Так, люди. Мобілізація йде, і вона мобілізує достатньо велику кількість людей в цьому віці. Вони мають в ротації або відпустки, але, безумовно, цього недостатньо. Безумовно, нам треба працювати над якістю цього. І є питання щодо того, а скільки, як ви сказали, а як повернутися додому і не повертатись знов на фронт. Чи є такі запити? Безумовно, вони є. Вони не передбачені сьогодні законом. Тобто військовий стан, він передбачає мобілізацію людей і всіх ресурсів, які є в країні. Абсолютно всіх. І в цьому, на жаль, і виклик цієї війни, і чому її потрібно максимально пришвидшити, щоб її закінчити, примусити Росію закінчити цю війну. Ми сьогодні захищаємось. Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну, тобто, ну тоді треба було в перший день здаватися. Так і є, тому що якщо завтра половина людей піде додому, повернеться, Путін нас вб'є всіх. Ну просто вб'є. Всіх. Абсолютно, так і буде.
Отже, президент має на увазі, що потрібно продовжувати боротьбу, і ця боротьба наразі, скажімо так, ця війна проти Росії, вона не має якогось планованого горизонту завершення, очікування завершення бойових дій. Хоча у світових медіа зараз, та й в українських, зрештою, останнім часом дуже багато таких публікацій, які стосуються можливих планів Дональда Трампа щодо завершення війни на 100 днів. Деякі з цих планів попахують, скажімо так, російськими медійними та інформаційно-психологічними провокаціями, адже були злиті дуже через сумнівні джерела, які можна назвати проросійськими абсолютно. Ну і окрім того, знаємо, що <clears throat> вчора з'явилася гучна публікація на «Українській правді» про те, що нібито на закритому засіданні парламенту представник ГУР МО, навіть не представник, а керівник Кирило Буданов повідомив парламентарям про те, що до літа потрібно почати якісь суттєві і успішні перемовини стосовно завершення бойових дій, інакше запустяться дуже негативні процеси для української державності. Навіть в ГУР змушені були спростовувати цю публікацію «Української правди», заявили, що подібної інформації від Кирила Буданова не було озвучено, і це такі домисли журналістів або ж перекручення їхніх джерел. Однак ця тема про перемовини, про те, що в найближчі місяці щось стане зрозуміліше і ясніше про терміни припинення бойових дій, вона зараз дуже активно кружляє в інформаційному просторі, в головах людей, скажімо так, і навіть соціологи відповідні опитування і заміри настроїв проводять.